Монтаж деформаційного шву починається з підготовки поверхні за допомогою штроборізу і перфоратору з лопаткою для видалення нарізаних смуг бетону. Далі робиться фінішна механічна обробка площини для установки профілів за допомогою шліфувальної машини. Набір профілів, зібраний за допомогою настановного комплекту, встановлюється в проектне положення. Положення профілю відносно площини підлоги перевіряється за допомогою нівеліру або будівельного рівня. Крізь отвори у профілі перфоратором робляться отвори в бетоні. Утворений в результаті цього пил в отворі потрібно видалити. Далі в отвірі забивається анкер HRD 8х80 і закручується шуруп дюбеля гайковертом. Після цього настановний комплект потрібно демонтувати, а гайки тимчасової фіксації видалити. Еластична вставка із ТПЕ розкладається вздовж профілю на рівну чисту поверхню, після чого їй потрібно дати відлежати від 6 до 30 годин. Затим вимірюється і відрізається необхідна для монтажу на даній ділянці частина гумової вставки. Ця вставка накладається на профіль, в настановні канали й одягається отворами на болти М6. Поверх еластичної вставки встановлюються декоративні накладки. Вони одягаються овальними пазами на болти М6. Зверху накладки на кожен болт М6 встановлюються пласкі шайби М6 і пружинні шайби М6. Гайки потрібно закручувати рівномірно, щоб не створювати граничну напругу і не зірвати різьбу на болтах М6. Рекомендується використовувати шуруповерт з регулюванням зусилля. Підготовка деформаційного шву до заливки бетону. Встановлюється захисний кожух із оцинкованої сталі внахлест. В підготовлену порожнину заливається ремонтна суміш. Після полімеризації зміцненого бетону захисний кожух демонтується. В паз між бетоном і нержавіючою накладкою наноситься герметик Інноеласт типу 2. Рівень герметику має бути в один рівень з фінішним покриттям. Правильно встановлений деформаційний шов має не лише гарний вигляд, а й підвищує надійність і довговічність конструкції. Нами реалізовано вже дуже багато проєктів по всій Україні. Гіпермаркет Вовшин Плаза, НСК Олімпійський, торговий комплекс Агромат, фабрика Рошен, аеропорт Львову, аеропорт і центральний вокзал Донецька, комплекс Вінницький бройлер, мережа супермаркетів Новус. Обираючи нашу компанію, ви можете бути впевнені у якості матеріалів. Для замовлення чи консультацій дзвоніть за номером телефону, що бачите на екрані, або залишайте заявки на нашому сайті. Arfen для тих, хто будує.